На водоймах Одещини встановлена заборона на промисловий і любительський вилов деяких видів риб. Сюди відносяться і Придунайські озера. Заборона вилову на них запроваджується з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте червня.
З п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте червня встановлено е, заборону на вилов водних біоресурсів на придунайських е, водоймах. В частності, це озера е, Кагул, озеро Ялпух, озеро е, Кугурлуй, озеро Катлабух, озеро Китай. Це ті озера, котрі є е, в зоні діяльності Ізмаїльського поста Одеського рибоохоронного управління.
У період нересту Одеський рибоохоронний патруль посилює контроль за цими водоймами. Днями рибоохоронні заходи пройшли на озері Катлабух. Знімальна група Ізмаїльського телебачення отримала унікальну можливість бути присутніми під час перевірок рибалок на дотримання встановлених правил рибальства. Нагадаємо, у період нерестової заборони любительське рибальство дозволено з берега однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком і спінінгом. В ході перевірок стало зрозуміло, деякі рибалки все ж таки нехтують загальновстановленими правилами і замість вудок виловлюють рибу сітками.
Були виявлені порушники, на них складені адміністративні протоколи. Частина протоколів буде направлена в суд для прийняття рішень, а частина протоколів складена за частиною третьою. Тобто постанова була винесена на місці, порушники підлягають адміністративному взисканню, штрафи вони зобов'язані заплатити самі, квитанції відправити в управління.
Відзначимо, рибоохоронний захід на озері Катлабух проходив спільно з прикордонною службою. Окрім перевірок, інспектори провели ще й профілактичну роботу з рибалками-любителями.
Вважаю, що сьогодні рибоохоронні заходи проведені успішно. Проведена практична робота з рибаками-любителями. Вони попереджені за адміністративну відповідальність за порушення правил. Так що сьогодні всі любителі знають, що заборона, що допускається вилов водних біоресурсів однією вудочкою з одним гачком.
Одеський рибоохоронний патруль закликає рибалок-любителів дотримуватися закону та не порушувати встановлені заборони. Тим паче до закінчення дії нерестової заборони на Придунайських озерах залишилося кілька днів. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.